Доброго дня! Знаходимось на виробництві Thermowood Production. Закінчуємо ще одну комерційну сауну чорного кольору 8 на 3,5. Вікно видове та на провітрювання в парну. Вихід пічки зовні на вулицю. Велике панорамне вікно в кімнату відпочинку. Вхідні двері металопластикові. Кімната відпочинку. Обшивка брашоване термодерево. Достатньо простора, велика кімната відпочинку, місце під невеличку кухню, кутовий диванчик, стіл, туалет, душова. В душовій буде місце під рушники та достатньо простора, комфортна парилка для одночасного відпочинку до 8 людей. Плаваючі полиці, LED-підсвітка, полиці з липи, полиці широкі для комфортного паріння. Місця багато для пересування відпочиваючих. У замовника в планах поставити на їх ділянці декілька таких саун для комерційного використання.